Масло взбивалка. Всім привіт, друзі! Сьогодні, після довгої перерви, вирішив показати вам з дрона етнографічне містечко в Польщі. Я провів там більше 4 годин і був у кожному куточку цього села. Зараз трошки кадрів з повітря, а потім в подробицях покажу вам кожну хатину. Взагалі мені дуже сподобалось. Враження, думаю, 100% варто відвідати це місце. Там було дуже багато дрібничок, які хотілося роздивлятися, тому відео буде з двох частин. Етнографічний музей під відкритим небом Maurzyce. Головний експонат – біотуалет. Сільський. Жарт. Ми ще не війшли в музей. Але вже відчуваю цю аутентичність. Якийсь великий кошик. Зараз підійдемо до нього, подивимося, що це.
Каплиця. Квитки нам коштували в це чудове місце 18 злотих з людини, але для мене був ульговий. Також тут є туалет, причому це не біотуалет, але виглядає він те всередині як дуже і дуже біо. Ну дуже, коротше, туалет, але це не найголовніше в цьому місці. Капличка. Можна тут біля неї посидіти. Виглядає все дуже приємно, красиво. Цей кошик робили якісь учениці якоїсь там школи. І робили це все в 2021 році. Тобто йому вже 3 роки. І він досі непогано зберігся. Я думав, на відкритій місцевості, ну, він би так добре не зберігся, але він он який, бачите? Але там всередині металевий каркас. Я подивився. Szkoła podstawowa, ale jak tu jest pięknie, ja nie mogę. Ну, школа podstawowa – це щось як початкова школа. Зараз буду читати на польській мові, потім перекладу вам частину. Chalupa z drugiej połowy XIX wieku, drewniany budynek mieszkalny, konstrukcja ścian źrebowa i smykowo-latkowa. Ну, коротше, це така ізбушка з другої половини 19 сторіччя, і вона була сюди перенесена у 2000 році з Злаков-Борови, якийсь населений пункт. Йдемо всередину. Сюди можна входити. Це такий, не знаю навіть як це назвати, бо порог це не дуже підходить тут. Камінь. О, а тут прикольно. Знаєте, от я в такій школі навіть вчився. <laughs> Ну, це не найгірше, що можна було б подумати. Подивіться, як тут прикольно. Клас! Дивіться, які парти. Це ж реально екологічно. Це корисно для дітей.
Як я розумію, на стінах є портрети королів і, може, навіть інших якихось важливих осіб. Książy польських. Ось. Решітка, до речі, дерев'яна, тому якщо хтось захоче зайти, він зайде, але ми, звісно ж, не вандали. Мапа Польщі, доска, щоти є. Я не знаю, як щоти на українській мові, тому скажу щоти. Якийсь стілаж, нібито схожий на щось для збереження, для зберігання, вибачаюсь, давно не розмовляв на українській, для зберігання зброї. Бачите, отой такий з крючками, ось. Але, як я розумію, це для указок. Ну, мені так здається. Бо кабінет, ну, це було б логічно. Ще є хрест, герб і пічка. Дивіться, піч. Піч є таке слово? Да, є. Так, є, вибачаюсь. Ось. І комфорки в мене на дачі такі самі. Відкриваєш і можна щось на них випікати. А знаєте, що це? Це мешкання научителя, тобто кімната вчителя. І вона... Зараз, секунду, можна? Я хочу порахувати. Раз, два, три. Це той випадок, коли твоя робота в трьох шагах від тебе. Ну, це реально три кроки. Ось. Тут є ліжко, стіл, теж є піч, є комод, сундук, скриня. Скринь багато. Он одна там, одна тут. І, здається, я десь ще бачив. Або не бачив. Стіл, дзеркало таке велике, і там на серветці такій, бачите, кружевній, ще одне маленьке в оправі таке, щоб можна було на себе подивитися. Вам повинно бути видно, ось воно. Машинка до шиття. Може, я зараз помилюся, швейна машина. Ось стільці, маленькі, не знаю для чого, маленький стілець такий. Сервіс, супниця.
Бачите он? Блін, аж супу захотілося. Портрети, теж ікона є. Шафа, килим на стіні. Горшок, ночний горшок. Бачите? Вон він. Під ліжком там. Тут посуд для приготування їжі. Тут от ще є кружки.
Горнятка.
Горнятка. Дякую. Горнятка є. Ну, дуже прикольно. А головне, ви можете собі уявити, як це ж як на дистанційному навчанні. Тільки встав, увімкнув MacBook, і ти вже ось в школі. Ну, можеш працювати. А це ж так само. Тільки встав і відразу в кабінеті. Дуже зручно, дуже. Вікна достатньо великі, такі не зовсім... Ну, як? Тут не дуже багато світла, але вікна не зовсім маленькі. Ви бачите взагалі, наскільки тут чисті вікна? Та в мене таке враження, ну вони 100% чистіші, ніж у нас вдома. Ну, будемо чесними, так? І найголовніше, це не шклопакети, як це називається. Ну, коротше, не пластикові вікна. От на них видно, де якісь такі цяточки, от, ну, що це таке старе шкло українське. Тут є колодязь, або його імітація, цього я не знаю. А, ні, тут можна подивитися. Ну, знаєте, колодязь реально глибокий, але в ньому води немає. Ну, тобто це не просто отак от він. Він там ще метри... От якраз як цей дрин дерев'яний.
Це журавель, мабуть, називається.
О, журавель. От. Дякую. А для учнів тут теж було де посидіти. Такий вийшов. Ех. А зараз ще треба йти додому, ДЗ робити.
Слава Богу! Їм в ті часи, я думаю, не задавали фізику на 16 сторінок.
Їм і зараз не задають.
А, блін, згадав. Це ж польська школа. Їм і зараз не задають ДЗ. В принципі, ніколи. Хто не знав, тут ти йдеш до школи, сидиш там один, ну там, до 14, наприклад, 00. Потім йдеш додому, і в тебе цілий день вільний, просто вільний, тому що вони тобі не задають ДЗ, в принципі, ніколи. Реально вам кажу. Це зараз може здатися всім якимсь, ну, дивом, але так воно і є. Це рябіна? Так. По-українськи так і буде рябіна?
Горобина, може, ні?
Може і так.
Як?
Може горобина. Ну, красиво, красиво. Це в нас кузня. 20-ті роки 20-го сторіччя. Конструкцію вона має таку саму, як і школа. Плуг. Тут он стоїть ковадло. Навіть два. Оце маленьке теж. Бачите, стерчить, це теж ковадло. І я зараз думаю, боже, який я був дурний. Я в Запоріжжі собі дуже хотів ковадло купити. І я знайшов його на Ангоші, і там воно щось коштувало 2500 або 3000 гривень. Я зараз думаю, або навіть 2, ну щось от цьому, від 2 до 3 тисяч гривень. Я думаю, який я був дурний, боже, просто бовдур. Бо це ж не гроші, ну, для нього. Воно десь 6-8 повинно коштувати. Тут ось є гараж для карет. Ну, прикольно тут. Блін, хочу собі оту, бачите, така плетена. Клас. Вона найприкольніша з усіх. І сані оті.
Взагалі вони класно придумали. Мінімум працівників. Вибачаюсь. Мінімум працівників. Всього один касирша. І все. А усі інші приміщення просто людей не пускають, тому <laughs> вони не потрібні. Навіщо працівники, якщо немає що охранять? Вибачте, буду десь переходити на російську, коли карета розташовувалася ось в такому кам'яному будинку. А це пожарна станція, пожежна станція. Ось. Блін, дуже прикольна машина. Оця. Подобається. Прям суперова така. Клас. Це насос, знаєте, як в мультфільмах. Брали, кидали шланг, ну, в колодязь, наприклад, і качали воду руками. Це концертний зал під відкритим небом, якщо можна це назвати залом. А тут часто проходять різні івенти, вистави, ярмарки і всяке інше. Типа как? Ну, до речі, ось ця пасіка, яка така трошки занедбана. Ну, як трошки, зовсім занедбана, бо нема господаря, тут немає бджіл, як я розумію, зовсім немає бджіл. І я думаю, що я б погодився за нею приглядати, якщо б це було трошки поближче. В обмін на мед. Міг би його на ярмарках продавати як домашній. Дуже непоганий варіант. Тут. Якась дерев'яна хата ще одна. Тракторець. Цікавий. Тракторець, як я зрозумів, все ж таки не діючий. Я впевнений, знайшовся б хтось, хто зміг його відремонтувати.
Оцей будинок перенесений з Родзійовіца, і тут зараз вам покажу ось таке цікаве вікно. Ну, тобто, щоб його відкрити, тут по діагоналі зріз і тут. І щоб його відкрити, треба натиснути і провернути. Ось так. Бачите, так? Але я його закрив, бо на це дозвіл не давали, як кажуть. Там он старі двері якісь, як я розумію, радянські ще. Замиками ще. Ну от, такий діагональний зріз, тобто в цю сторону його провернути не можна. А так можна. Прикольна штука. Можна в сараї таке поставити і не паритись. Вор не пройдет! Та упаси Бог от таких утюгов. Це, коротше, була праска. Ну, як праска? Вікіпедія так нам каже. Ось магел ренчний. Так. Дуже подібне до цього. Майже однакові. Різниця лише там в дрібних деталях. Ну так, це щось наподобі праски.
Czegoś chyba dociska, to jest taka prasownica do coś.
Мені от просто цікаво, якщо все з цих злаків борових перенесли сюди, то там взагалі щось залишилось в цих злаках борових? Мені здається, це жорстоко по відношенню до них. Ну, знаєте, якось залишили їх без красивих будинків, аутентичних,
Zrobiłam ci, to możemy usiąść zjeść teraz.
самобутніх.
Z szyneczką.
Виправився, просто це аутентичних я вже запихав сюди, де тільки можна. Не зривать овоцу. Не можна. А я так хотів. Овоци — це фрукти. Можете собі уявити, не можна виноград зривати. От я думаю, хто ви такі взагалі, щоб таке казати, ізверги.
Блин, ну тут красиво. Кровать стоит, иконы висят. Там вон вижу для лошадей, как называется-то? Хомут, хомал, забыл. Боже, как стыдно. Всю жизнь помнил и тут забыл, как называется. Таз. Красивый, видите, какой расписной комод. Скамья длинная. Шкаф. Печь. Ой, щось я на російську перейшов. Там он згори стоїть така лампа з дзеркальцем, щоб як фонарик її використовувати. Боже, які двері. Так і хочеться з ними сфотографуватися. Все є. Ні, ну реально прикольні. Ніколи не бачив таких завісів. Бачите? Навіщо їм оцей? Просто для красоти? Прикраса така. Ну тут прикольно, дивіться. Ліжко для дитини маленьке таке. Гойдається. Навіть. Тут ось, напевно, для прядіння є інструменти всі необхідні. І там, і там висять ось такі прикраси. Ось вони. І прялки стоять. Тобто напряв собі пряжі, відразу там тканину зробив. Хоча я в цьому не спец, може це і не так робиться. Ну, це вже не проблема. Там он, зараз буде тавтологія, пралка. Бачите, така дошка. Здається, це використовували для того, щоб прати одежу.
Масло-взбивалка! Я хочу себе такую. Вот она. Ну тут, вибачте, скажу на российский. Короче, я всегда хотел себе маслосбивалку, потому что я хотел взять, затариться сливками и взбить себе в ней масло. Ну это просто что-то такое прикольное всегда для меня было. И я вот думал, где бы ее достать, а они же нигде не продаются, даже на антикварных рынках. Вот такие старые именно. Вот чтоб старые прям. Короче, вот она передо мной. Я вижу ее, наверное, в первый раз в жизни вживую. Ну, может, и не первый, но второй. Ну, неважно. Вот мне нужна такая. У кого вдруг дома есть, присылайте мне в Варшаву. Я сейчас не шучу.
На Варшаву дедушки.
Да, можно и так. Короче, можете мне написать, связаться со мной. Я готов купить. Вот. Печка. Я бы мог достать, но я не буду. Ромашки сушатся. Перше, вони красиві. Це раз. Діжка на дачі такі от поставити, і це вже дуже буде вигляд робити. Десь на веранді там. І супер було б. По-друге, якщо от сюди от покласти, вирізати таку круглу штуку, то на них можна сидіти. Це вже якась користь. По-третє, на той самій веранді в них щось можна зберігати. От туди от накидав, що тобі там треба зберігати на вулиці. Поклав такий кругляш з фанери згори. Сидиш, а воно зберігається. Який же я геніальний. Ну, або в мене там була давня мрія колись забабахати вино. Ні, ну просто цікаво було в діжці. Але для цього треба була діжка. Ось. Або огірки солоні. Прикиньте, як круто от в такій діжці солоні огірки. Я думаю, так, знаєте, в дрібничках в усіх. Так уважно. Це місце ще ніхто не оглядав. З моменту його заснування. Ось. Йдемо далі. Бо я вже цей підварюватися починаю. Від ходіння між трьома будинками.
Знаєте, скільки коштує купити такий будинок? А я колись дивився. При умові, що ти його розбереш і перевезеш, це десь 15 тисяч злотих. Від, давайте навіть так скажу, від 8 до 15 тисяч злотих. Тобто це дуже набагато. Якщо в тебе є ділянка якась невеличка, ти можеш собі поставити такий будинок і жити в ньому. Ну, звісно ж, не такий, бо це якийсь хлів, а ну, наприклад, такий, як ми тільки що бачили з вами. І можна в ньому розміститися та жити. А конкретно цей будинок був закуплений куплений був в 1990-х роках, а тут його поставили в 2005-му. Ну, немало, немало, 15 років. Все ж таки він у них десь там лежав. А тут, як я розумію, живуть люди. І от чомусь мені здається, що не так уж це і прикольно. Так, я помилився, це карчма. Хочу в карчму. Жарт. Я ж не буду їсти тут за купу грошей їжу в карчмі. Ну, хоча й хотілося б спробувати, але ні.